Вітаємо вас! В цьому відео ми продовжимо тематику водійських лайфхаків і розглянемо ще десять водійських хитрощів. Більше половини нас дивляться без підписки, тому просимо вас підписатися та поставити дзвіночок, щоб залишатися з нами на зв'язку. У дальній дорозі незамінний найпростіший набір для ремонту безкамерних шин, який продається в будь-якому автомагазині і коштує недорого. Купіть собі такий. Одного разу він зможе заощадити вам безліч часу, нервів і грошей. Для цього підійде як бритва, так і будь-яка гостра поверхня. Краще використовувати спеціальну бритву. Якщо після довгої поїздки на склі налипло безліч комах і жучків, і склоочисник разом з двірниками безсилий, можна скористатися лезом. Головне робити це обережно, щоб не подряпати скло. Іншим способом, як позбутися комах, є використання мастила дабл ю ді сорок, для якого придумали безліч областей та способів застосування. У числі іншого, цим диво мастилом можна і плями виводити, і видаляти жуйку, і навіть залишки клею від наклейок. Але мало хто знає, що дабл ю ді сорок допомагає боротися з нальотом від розчавлених комах на лобовому склі і пташиним послідом на кузові автомобіля. Не біда, якщо в наборі інструменту немає відповідного гайкового ключа. Рожковий ключ більшого розміру можна підігнати до болта чи гайки, вклавши в зазор одну чи кілька монет. Ви, напевно, чули жарт, що якщо щось не можна відремонтувати за допомогою скотча, це взагалі неможливо відремонтувати. Але скотч може стати в нагоді не тільки для ремонту, він може бути тримачем для великої склянки з кавою, якщо її нікуди поставити. Ним можна заклеїти тріщину на лобовому склі, щоб в салон не потрапляв бруд під час поїздки до станції технічного обслуговування. Якщо водій зіштовхнувся з проблемою розбитої фари, також скотч стане у нагоді. Ним можна навіть тимчасово розбите скло заклеїти. Поїздка до місця ремонту буде значно комфортнішою, ніж взагалі без скла, особливо в холодну пору року. Тому покладіть моток звичайного і моток двостороннього скотчу у багажник, він буде не зайвим.
Якщо в авто немає кондиціонера або він з якихось причин не працює, можна спробувати альтернативний метод. Для цього потрібно постійно оббризкувати вітрове скло холодною водою. Її можна як заздалегідь залити в бачок склоомивача. На швидкості вода вистигатиме і охолоджуватиме скло. У якийсь момент водій та пасажири відчують прохолоду. Ефект посилиться, коли вода стече вниз, де йде забір повітря для обдування салону. За допомогою сухого льоду можна спробувати випрямити вм'ятину на автомобілі термічним способом. Так в спеку можна потерти вм'ятину шматком сухого льоду, і є ймовірність, що вм'ятина випрямиться. Звісно, такий спосіб може і не спрацювати, але спробувати варто. Всім відомі неприємні відчуття, коли влітку потрібно сідати в автомобіль, який простояв під палючим сонцем. Звичайно, можна включити кондиціонер, витративши пальне та піддавши ризику своє здоров'я та лобове скло, яке від різкої зміни температури може тріснути. А можна охолодити салон дешево та безпечно. Для цього потрібно відкрити одне переднє вікно і п'ять-шість разів швидко відчинити-зачинити задні двері з протилежного боку. Гаряче повітря вийде через двері, а прохолодне зайде у вікно. Тяжкий запах у салоні авто найчастіше пов'язаний із зневагою правил користування Т З серед основних причин: куріння, залишки їжі, забруднення, залишені дітьми та тваринами, підвищена вологість, технічні несправності. Цих запахів можна позбутися за допомогою кави, активованого вугілля і соди. Змішайте інгредієнти, покладіть в мішечки, що дихають, або в пластикові контейнери і розмістіть в салоні і в багажнику. Залишіть на ніч і повторюйте, доки джерело запаху не пропаде. Зазначимо, що цей лайфхак для водіїв працює тільки з запахами, що не в'їлися. В інших випадках допоможе хімчистка салону. Є простий спосіб перевірити якість масла у двигуні: включити двигун на п'ять-десять хвилин, вимкнути запалення, потім відкрити капот, витягнути масляний шуп та капнути пару капель мастила на аркуш паперу, давши листу підсохнути. Перевіримо результат. Якщо пляма однорідна, світла, краї рівні, води немає, мастило хороше. Якщо центр плями темний, мастило надто брудне, час його міняти. Якщо видно сторонні часточки, це свідчить про пошкодження якихось внутрішніх деталей або про те, що мастило неякісне. На цьому все. Продовжимо тему в наступному занятті.